Хто смс-ку скинув?
Тебе не треба.
Там. Як вже загнув по-своєму, по Хмельницькому, вже все, там вже знають, як я. Бо там теж є з Хмельницької області.
О.
Питають, ти звідки? Кажу, я звідти, звідти, село та й те. Ну, все. Я по їхньому сказав, то що нахуй, понімаю. Йо. Або й таки винімають, теж понімають. А як не сказав, так, то пішов їх на три букви і буває дорога. Як не чую, то кажу, помий щебенкою вуха, або кажу, цементом помий вуха.
Бери, Вітя, ще 100 грам.
Ні.
Ще 100 грам.
Ні.
А що, вони курку таку бояться зарубати, чи що?
Бояться. Бояться. Тримати тримають, а бояться рубати. Вони привикли вдома тримати, да?
М.
Кури, гуси, качки там тримають.
М.
Постоянно то коло мене там, то є річка, там на воду ходить, а то так як в тебе тут. Є там балія чи ночі, там наливаєш воду, вони собі там цілий день, тільки воду встирають їм.
Мгм.
Воду давати і це загорожена сітка така.
Мгм.
Дико втирай їм, дико воду давати, і все. А бояться зарубати, а вони за ковбасою їдуть в Чернівці.
М.
В Чернівці за ковбасою їдуть.
Якась там, може, в них там нема ковбаси.
То вони всі там, ну казав, я їх там не. Я там побув 2 тижні, то махнув рукою, кажу, ну вас. Кажу, мені, кажу, на Хмельниччині, кажу, лучше. Це я як там, да? Я там тяжкий воздух. От я сюди вже доїхав вже додому в поїзді, да?
М.
Тут свіжий воздух, зовсім інший. Там тяжкий воздух, там температура більше, ніж тут.
А алкашів багато.
Там хватає, але...
М. Понятно.
Я йду з роботи, я тобі зараз кажу, я йду з роботи в 11 годин, да?
М.
Бо в другій зміні роблю. Йду з роботи в другій зміні, бо друга зміна у 2 часа приїжджає бус, забирає машину.
М.
Ми йдемо 20, пів без 15 2, я виходжу з дому. Бус нас забирає, скільки там чоловік на зміні робить, перший, другий, третій зміні. Та сама бригада, що ми робимо, перша, друга і третя, ну, буває, що там, то туди перекинуть, то туди перекинуть, так. Ми йдемо ввечері з другої зміни, з третьої зміни, малолетки отакі гу.
М.
В клуб ідуть,
М.
сигарету дайте, пиво дайте. Там як я подивився, я тако йшов, там кафе теж є, я туди зайшов, курити брав, якраз зарплату получив.
М.
Я зайшов туди, там воно днем закрито. Тільки на ніч після 10 годин, все. До ранку гуде, там музика тріщить, там нічого. Ти сидиш за мною, п'єш по 100 грам, да? Ти музики не чуєш.
Чуєш, що там, не брав машини собі там, ти казав, чи буса, чи що там?
Ах, куди мені там?
Ну що?
Там я не, я хано побуду, я тут собі стойся на роботі, я собі десь. Я думав, що буду робити і куплю собі скутера якогось, а тут бачиш.
Ти що хочеш? Ти хочеш якусь Жигуля чи що? Чи буса брати?
Якогось москвича, думаю, взяти.
Москвича?
Мені хватить москвича, так як буду де їздити, то мені знаєш.
Провезеш чи ні?
Ти бачити не будеш, будеш багато.
А, ти друг такий, що не провезе.
Провезу, Боже. Там як я пішов подивився, там і такий го, і такий го. 40 років, 42, 45 років йдуть в клуб мужики. Ну там село більше за Білогородку. 6 тисяч населення.
М.
Там, як там магазин закритий, то там відкритий. І цілу ніч там той бар. А музика, там стоїть колонка, там стоїть колонка, там колонка стоїть. І ти коли сидиш, ти пішов, взяв горілки пляшку, да?
М.
Пляшку горілки взяв, там щось закусити, заплатив. Ти сидиш. Там у нас петух я, ти третій, десятий, да?
М.
Ми сидимо за столиком. Ти нікуди не йдеш, тобі принесли стаканчики,
М.
вилки, що ти заказав, тобі все підносять.
М. Ти що?
Все підносять. Через 10, через 20 минут, через 5 минут прийдуть, все. Принесуть.
Взяв пиво собі, там за пиво заплатив, собі п'єш пиво. А що ти заказав там? Салат, те, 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 вони тобі через 5 минут приносять. На підносі приніс, там те лежить, там те лежить, і те лежить. Все. Ти вже заплатив за все, і все, тобі тільки підносять. Ти тільки сиди там. Пішов геть курити, на твій стіл ніхто не сяде, все.
Ні?
Не.
Та ну.
Не, о, клянусь. О, бо я вже був там два рази був. Ніхто не сяде. Чи ви там не допили горілку, да, закрито воно там. Ніхто не сяде.
Та ну сідай там в барі, так ти деш.
Не, во. Я геть лічно там був. Два рази вже геть, і геть сам ходив туди.
Ти йшов.
Ну, хоча би що. І ніхто мене, ні, так як кажуть нас, отпиздять, ніхто мене ніхто не отпиздить, я собі взяв пляшку горілки, літру пива, заказав, що мені треба, птицю, те, те.